Всім привіт! Ми зараз знаходимося на Луцькому авторинку, і часте питання у вас до мене – це що можна взяти до п'яти тисяч доларів. Давайте разом зараз з вами розглянемо, які є варіанти на Луцькому авторинку до п'яти тисяч доларів. Зараз побачите в основному, які це марки, які це моделі, які це авто. Поїхали. Так, починаємо з такого гольфіка. Гольфік п'ятий, звичайно ж, за ці гроші це буде дуже навіть приємна машинка. Ціна і саме цього п'ять двісті п'ятдесят, ну там не будемо вже прямо до п'яти, там, звичайно, двісті доларів, я думаю, можна сторгувати, може не саме з цього варіанта схожого. Так, це п'ятий рік, це один і чотири бензиновий двигун, ем пі ай-ка атмосферна. Е, ну, він погано їде, е, типу один і чотири, типу, це не, не для гонок авто, але для міста підійде з головою. Типу, вистачає його на цю машину з головою, просто хто там любить бистрі якісь динамічно їздити, тому не буде вистачати. Але це ж, звичайно, не всі так люблять. Давайте саме цей варіант вам покажу. Ось такий номер телефону у нас двісті вісімнадцять тисяч пробіга, і ось починаємо наш топ з такого авто. Далі далеко йти не треба, тому що, в принципі, на авторинку є багато таких варіантів. Йдемо далі. Така ж сама ціна п'ять двісті п'ятдесят, дев'ятий рік, один і шість бензин, двісті одинадцять тисяч пробігу. Астри також дуже-дуже люблять. У мене, ви бачили, також є Астра, ну, але в мене ціна на тисячу дорожче. А це ось гарна дуже ціна, так що хто, хто шукає. Ну, в мене там, правда, сто сімдесят тисяч пробіга, чорна. Там, як то в кожній машині є різниця, але тут прям ціна супер. Так що, хто собі шукає, можете роздивитись такий варіант. Тобто друге місце у нас по таким бюджетним авто, на другому місці буде Астра. Звичайно, куди ж без Рено. Причому, напевно, якби я собі шукав, мав сім'ю і шукав би якесь авто до п'яти тисяч, я б собі, напевно, вибрав би Сценіка, реально тільки, ну, в іншому кольорі був. Особисто мені червоний не подобається. Мені подобається чорний, а багато кому чорний не подобається. Тобто тут на вкус і колір, як то кажуть, товаришів немає, це правда. Так, це в нас саме шостий рік, один і шість бензин, двісті десять пробігу, також п'ять двісті ціна. Знову ж таки, е, показую не саме, що от це, а показую, що можна купити до п'яти. Тому що якщо пошукати, то в нас тут можна знайти такі сценіки трошечки дешевше з фаркопом, як бачите. Ну ось сценік за ці кошти навіть може бути з клімат-контролем. Та й давайте, чесно, там бувають вони восьмого року за п'ять п'ятсот, а хто вже знайшов п'ять тисяч на авто, то ще знайде і п'ятсот, думаю. Ну, позичити завжди можна, щоб вибрати собі кращий варіант. Але ми не про це, у нас бюджет до п'яти тисяч. І зразу тут недалеко стоїть ще Шкода Фабія. Вона з дві тисячі тринадцятого року з двигуном один і два бензин. Хто любить, хто не любить ці двигуни, хтось розглядає собі, хтось не розглядає. Ну, тут класний рік, дванадцятий, дванадцятий рік. Типу, і наш бюджет.
Колір червоний. Так що, ось дивіться, які ще є. Тут, звичайно, класно. Типу, через рік. Ціна п'ять з копійками також. Ну, як ви бачите, тут багато авто, але саме в бюджеті до п'яти тисяч щось вибрати. Хочеться собі толкове. В кінці відео скажу, що вибрав би я собі до п'яти тисяч, от що прям точно. Ще, я думаю, ви вже зрозуміли. І в нас тут є зразу, дивіться, стоїть два варіанти. Дві дачі, дві до п'яти тисяч. Е, знову ж таки, один два ем пі ай, дев'ятий рік, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу, у нас чотири чотириста. Номер телефону, бачите? Ось такий. І збоку ще одна дача, Логан. Гарний стан у нас пише, десятий рік, чотири з половиною тисяч доларів, сто дев'яносто п'ять тисяч пробігу. Також бачите номер телефона. Вони ще бувають семимісні. Фаркоп. Ну, тобто ось, ось такі варіанти. У нас зразу два стоять до п'яти, навіть чотири з половиною тисяч доларів. Що, йдемо далі. Е, зразу вам, хто хоче їхати на ринок, показую, насі-, ну, наскільки їх тут багато, цих авто до п'яти тисяч доларів, з чого вам прийдеться вибирати. Йдемо. Йдемо, будемо дивитись з вами, що є. Поки що, поки що нашого клієнта не бачу. п'ять вісімсот. Ну, Ford. Будь ласка. Дивіться, Ford Focus, дві тисячі восьмий рік. один і шість бензин. Ціна до п'яти тисяч доларів восьмого року. На дисках авто. Ну, це доволі свіжий варіант. Звичайно, якщо дивитись, роздивлюватись за таку ціну, нюанси знайти вийде. Але ж, ну, все, все провіряється, все можна оглянути, все можна передивитися, аби було бажання. Так, ось такий у нас Фордик. Також доволі класна машина за цю суму. А не забувайте, що в мене ви можете отримати такий Форд за двісті гривень. Вся інформація буде в кінці розіграшу. Точно такий самий Форд, тільки ще з дизельним двигуном за двісті гривень. Так, йдемо далі шукати авто до п'яти тисяч на Луцькому ринку. А я бачу, сильно далеко йти не прийдеться. <clears throat> Міганчик, задні парктроники. І дивимося, що у нас по ціні, чи попаде в нашу рубрику. Так, попадає. один і шість бензин, шостий рік, ціна чотири вісімсот п'ятдесят. Свіжопригнаний з Нідерландів. Да, в Нідерландах реально знайти таку живу машину. Знаю це по собі. Знаю, вона ще й з клімат-контролем іде. Ну, ось такий варіантик. Також може бути до п'яти тисяч. Ну, тобто, ви бачите, наскільки густо стоять до п'яти тисяч авто. Реально щось можна обрати. Зі всього щось оберете.
Так, тут у нас вже трошки дорожча ціна. І тут у нас дорожча ціна. Добре, йдемо далі в пошуках. Хоча, знову ж таки, можливо, не прийдеться робити паузу, тому що бачу гольфи. А гольфи у нас можуть бути дешевше піти. Так, поїхали. Четвертий рік, один і чотири бензин, чотири п'ятсот п'ятдесят. Знову ж таки, гольфик. Є сертифікат, номер телефону бачите. Йдемо далі. Наступний гольф. один і шість бензин. Ну і у нас дорожчий, ну і на автоматі, звичайно, також дорожчий. Так, добре. Дивіться, до п'яти, п'ять тисяч, не до п'яти, а п'ять. Можливо, ще ж буде торг, ще й на автоматі. Бачили таке? Дивіться, два літра бензин на автоматі до п'яти тисяч доларів. Зразу бачу, авто складання зеркал, хоча, можливо, самі склали, є чи нема? А ні, немає, самі склали. Є у нас клімат-контроль. Будь ласка, до п'яти тисяч доларів, ну п'ять. Ще й авто на автоматі. Так, тут у нас є за чотири чотириста Astra один і шість бензин четвертого року. Далі зразу стоїть Фабія чотири чотириста п'ятого року. Номер телефону також бачили, вроді той самий власник. І така Mazda шістерочка, що стоїть до чотири чотириста, також бюджет. Ось. Зразу у нас неподалеку стоїть Renault Scenic шостого року. чотири двісті п'ятдесят ціна, два літри бензин. Так, це у нас Grand Scenic. Навіть Grand Scenic, бачите, можна знайти в цьому бюджеті. Звичайно, два літри бензин більш за все трохи буде їсти. Але він з безключовим доступом, з клімат-контролем. Ось прям такий насичений варіант. Далі, дивіться, ще у нас тут пише автомат, але вона, звичайно, дорожча. Тобто навіть в автоматі авто, як ви побачили, можна знайти до п'яти тисяч доларів. Ну, в основному це буде і Сценік. В основному тільки Сценік або Міганчик ще буває. Проскочить другий. Так то їх небагато, але знайти можна. Далі навіть є в седані, хтось недавно писав в коментарі. Дивіться, в седанчику чорний. За чотири дев'ятсот, один і шість бензин, сьомий рік. Вчора заїхала, пише. <clears throat> Номер телефону я вам показав, ну дивіться, як він виглядає. Блін, от таку б собі машину взяв би реально. От мені, мені універсал, хетчбек не дуже треба. Я вже взяв би чорний седан. Ну якби вже, якби вже мені прийшлось розглядати. Якщо чесно, взагалі б до п'яти тисяч у мене була в лютому в продажі це Mercedes C-класу, там такий схожий стоїть. Я все, звичайно, Mercedes би обрав. Але ми говоримо саме про бюджетні авто, в яких не треба багато вкладати, то серед таких Як ви вже зрозуміли, вибрав би міганчика. Так, йдемо далі. Астра. Дивіться, який салон. Є накладочка. <clears throat> Омивач фари є ксенон. один і шість бензин, сто вісімдесят чотири тисячі пробігу. Ціна чотири дев'ятсот. З ксеноном машинка. Непоганий, цікавий варіант. Ну, тобто, як ви вже бачите, обрати можна. Звичайно, висновок, по якій моделі саме більше, ви вже самі собі можете робити і бачити. До речі, хто собі шукає класне авто, і вам не принципово, щоб було дві дверки, то можна знайти по гарним бюджетам такого гольфіка шостого двохдверного. Вони часто на механіці вискакують і по доволі таким адекватним цінам. Знову ж таки, Астра в нас восьмий рік, один і шість бензин, чотири дев'ятсот п'ятдесят. Чорна. Ну, ось бачите, є Астра, як в мене, по шість п'ятсот. Що, правда, на мене там сто одинадцята комплектація, типу, свіжіший рік і так далі. Але, напишіть, от ви собі шукаєте Астру, да? Ви б купили восьмого року е, дешевшу на півтори тисячі чи одинадцятого дорожче на півтори тисячі, там трошки з кращою комплектацією. Особисто я б, напевно, зажидився і купив би собі такий варіант. <laughs> Ну, але це вже вирішувати кожному з вас самому. Ось так ходимо зараз в пошуках варіантів до п'яти тисяч доларів. Їх, звичайно, хватає, але не, не, не через кожну машину. Саме кращий бюджет, щоб їхати сюди, це, напевно, до дев'яти тисяч з собою мати, тоді можна прям цікавий варіант підібрати. Ну ось, два варіанти по п'ять копійками, знову ж таки, на автоматі, на панорамі, нічого собі, п'ять чотириста. Дивіться, один і вісім бензин на автоматі. Автомат айсіновський. Чого вона ще стоїть з панорамою? Може самому зараз її тут перекупити. п'ять чотириста, ну, типу, ціна, тому що рік слабенький, але на автоматі авто, дивіться. На автоматі, ну, ціна скільки. Трошки незрозуміло, ціна написана. Також можете звертатися. Тобто вже друге авто в цьому бюджеті на автоматі. Так, ну такі шкоди також проскакують, ну, зараз в основному десь вони шість копійками тут всі коштують. Так, у нас знову міганчик чотири п'ятсот. Ось, бачите, є на нього якесь відео, ку ар код є. Він, щоправда, на, вже на реєстрації десь приїхав, але ось знову ж таки Ford Focus Шара. Ну, дійсно, Шара п'ять шістсот п'ятдесят, один і шість дизель, десятий рік. Я свій поки не почав розігрувати, думав так само продавати. Це дійсно дешева ціна. І в мене, можливо, його б купили, якби я поставив дорожчу ціну. Але зараз ви такий фокус у мене можете отримати за двісті гривень або купити тут за п'ять шістсот п'ятдесят, бо дійсно гарна ціна. Так, йдемо далі. Знову ж таки, Гольф п'ять, п'ятого року, тільки це один і шість ем пі ай. п'ять тисяч доларів. один і шість трошечки, можливо, цікавіше за один і чотири. Того, того от собі можете розглядати. Так, що у нас тут ще м-, можливо знайти? Йдемо. Одночасно показую вам, які моделі є. Ну, тому що, ви розуміли, там, наприклад, по, е, по, що яку ж то марку поставити. Ось, до речі, гольфік чи один чотири, чотири шістсот. Е, яку ж то марку поставити, в, наприклад, навіть по Subaru, ну ось якась є Subaru, але по них на ринок їхати, ну, не сильно, ну, хіба вже мати якусь модель в уяві, а так їхати просто тут шукати, то я думаю, ви нічого не знайдете. А ось яке Opel Шкоди є сенс. Так, чотири дев'ятсот, знову ж таки, на автоматі, тільки це вже робить, це не ісіновський автомат. Ну, але люди їздять і, повірте мені, виїжджають вони капець. чотири дев'ятсот, сьомий рік ще авто, один і шість бензин. Знову ж, третє авто вже в цьому бюджеті на автоматі. Ну, чому взяв бюджет до п'яти тисяч, ну вже менше, щоб була свіжо пригнана, ще й можна реально. В мене були авто до п'яти тисяч в живому стані, і це реально знайти їх. Ну, якщо хто шукає, то знай-, той знайде. Оце сто відсотків про цю ситуацію. А ще й можна знайти на автоматі. А вже з меншим бюджетом, ну, з меншим вже дійсно не знаю, що, що вийде. Е, звичайно, можна взяти якусь по Україні хорошу машину, вийде знайти. Ну, якщо ви хочете свіжо пригнану, плюс-мінус, щоб вона була в хорошому стані, там не кажемо в ідеальному, без царапок, так вже не буває, але щоб була в хорошому стані, то знайти ще до в цьому бюджеті можливо. Так, ну і ще в нас один є Ford Focus. один і шість бензин, восьмий рік, двісті шість тисяч пробігу. один і шість дизель, вибачаю, знову ж таки, дивіться, які ціни на них з'явились. Ну, типу, щоб ви розуміли, тут не розмитнене це авто. Три десь тисячі. Ну ось.
Бампера так само
І так, ще така Nissan Note дев'ятого року, один чотири також M P I, ціна чотири дев'ятсот п'ятдесят, рідна фарба. Доволі непогані автівки, мав колись таку на продаж, звичайно. Може бути. Так, йдемо. Ну, ще Шкоду Octavia Tour реально взяти до п'яти тисяч доларів. Вони деколи появляються. п'ять шістсот п'ятдесят. Ну, ось так ходимо. Є варіанти, дійсно є. Друзі, опять вікна не закрили. <laughs> Дуже багато хто не закриває вікна. шістсот п'ятдесят. Вже поки ходимо, третє авто з відкритим вікном. Так, тут ціна сім тисяч. Так, ну ось показую вам наяву. Ідемо. Поки що. Дивіться, який Hyundai Sonata на автоматі за ціною п'ять двісті. Газ, бензин, два літра, п'ятий рік. Це вам щось таке ексклюзивне покажу. Бо це тут одна машина в нас на весь ринок така. Ну ось, ходимо. Ходимо, варіанти є, але не сказав би, що дуже часто. Вже якщо бюджет до п'яти тисяч, звичайно, якщо там чотири з половиною, ви побачили, які варіанти можна взяти, зараз ще підемо в підсумок. Якщо вже є п'ять, краще ще якихось п'ятсот з собою мати на якусь там, ну, Opel Zafira можна за п'ять п'ятсот знайти за п'ять. В тому числі, можливо, шукаю, я тут не, не, не на фоні цього розказуємо, але в принципі є такі варіанти, проскакують. Так, ну ось так вам ринок онлайн. Що це у нас шість сто, не підходить в нашу рубрику. Такі шкоди раніше мені зустрічались вже по п'ять до п'яти тисяч, по п'ять, але зараз, як, як назло, щось не, не зустрічається. Напевно, вже всі продались. Тур. Турка один і шість бензин п'ять тисяч. За що я говорив, шостого року. Хороші такі машини, витривалість в них класно. Також є тут, попадає в нашу рубрику. Знову ж таки, Гольф шість. Я вже думаю, ви самі зрозуміли, яких авто тут найбільше по такому бюджеті, за якими варто їхати. Далі дивіться, Ford Mondeo. Оце класний варіант. В седані чотири дев'ятсот, один і вісім бензин. Ось такий Mondeo хтось пригнав з клімат-контролем, з великим екраном. В седані. Це цікавий варіант, до речі.
А в основному далі знову йде он чотири сто, Сценік, п'ятий рік, два літра бензин. Бачите, в основному два літри бензинові по дешевшим цінам йдуть. На мою думку, тому що, напевно, люди їх бояться брати через розхід. Все-таки два літри бензин мусить трохи їсти. Так, ну, Ford це Max. Також їх не так вже і багато у нас тут чомусь стало, раніше було більше. Восьмий рік, один і вісім бензин. Підходить під наш бюджет. Ось таке, що ще не було. Знову ж таки, сценік вже не буду близько його показувати. Так, ну що, в принципі, думаю, картинка зрозуміла, весь базар ми все одно не, від... не обійдемо. Їдемо на мій майданчик, будемо робити висновки з того, що ми побачили. Ви усі побачили, щойно ми з вами пройшлись по авторинку, по двом таким ключовим місцям, де стоять найбільше авто в неринкові дні, найбільша там їхня кількість, і е, які авто в бюджеті до п'яти тисяч, яких найбільше. Е, в першу чергу, саме більше ми зустріли гольфів п'ятих. Е, дійсно класна машина, в їзді вона з всіма іншими, які я знімав, не стоїть в конкуренції, реально класно в ньому їхати, кайфова машина. От, дійсно, от в мене є на майданчику Golf Plus, Golf шість, я їх обожнюю, вони в їзді просто от реально класні машини. Renault, Opel, Шкода, нічого рядом не стоїть. Чому я б собі не брав би це авто? Проблеми з корозією, і мені вони вже, особисто мені просто набридли, я їх дуже багато мав, <laughs> я вже коли на них дивлюсь, мене нудить від них. Ну, от таке буває так. Того е, можна часто зустріти Гольф п'ятий, ну, Гольф Плюс рідше, Гольф Плюс от в мене є восьмого року, там ціна п'ять шістсот, е, трошечки він дорожчий. До п'яти можна Гольфа п'ятого класного вибрати, можна вибрати по комплектації, нержавого, з е, некрашеним кузовом навіть ще можна пошукати, типу, тобто там можна вибирати. Е, яке далі? Друге авто, яке ми бачили дуже багато, яке б собі, якби, знову ж таки, питання стоїть не таке, якби я собі б до п'яти тисяч я б взяв би, знову ж таки, Mercedes, B M W, Audi, щось таке. Хай воно там ламається, дороге обслуговування, я б собі емоції просто отримав. Ну, якби в мене стояло питання, щоб авто не ламалось, не гнило, і я його продав за ті самі кошти, я б собі вибрав би або Міганчик другий, або Сценік другий. Е, знову ж таки, не гниючі кузова, е, можна знайти з один і п'ять дизелем, хоча це буде свіжопригнане, нереально знайти, в основному це буде один і шість бензин. І дійсно, дійсно непогана машинка для себе на кожен день. На ній їздити приємно, в сценіках ще й дуже класна посадочка. Міганчики також не відступають по крутості. Того на рахунок цього ще можна багато знайти сценіків і міганів. Як я вже сказав, я б, напевно, собі на авторинку вибрав би того чорного в мігані, <laughs> чорного мігана в седані, правильно сказати. Вибачте, цілий день на ногах і вже в кінці риторика трошки тормозить і можу, можу запутуватись в словах. Далі, Ще можна знайти Шкоду Фабію, Nissan Note, Шкоду Тур. Е, в принципі, кажу, бачив А п'ять Шкоди там четвертого-п'ятого року проскакували деколи. Та і зараз проскакують, просто їх зараз ще менше стало живих, ще тяжче їх вибирати. Е, до п'яти тисяч реально взяти авто на транзитних номерах, свіжопригнаних за кордону. Е, там будуть писати, що це буде невідомо що, там їжджене. Повірте мені, можна знайти із сервісною історією, буде все ясно. І таке авто до п'яти тисяч з Європи брати набагато краще, тому що воно буде просто можна знайти її в новому стані. Хай там по кузову будуть якісь царапинки, щось таке буде, але це не відміняє, що в неї буде класний стан. От як в мене ця Астра, сто сімдесят тисяч пробіга на ній, щоправда, на неї ціна є. А так можна знайти собі реально класну машину до п'яти тисяч, є варіанти. Тобто Golf п'ять, а Opel Astra багато ви бачили, Зафіри проскакують, там Зафіри ну, п'ять плюс, але до п'яти, навіть я колись продавав до п'яти тисяч Зафіру, чорна в мене була семимісна. Тобто можна знайти доволі ще непогане авто, треба буде от виділити день, сюди приїхати, самі розбираєтесь, чи когось з собою взяти, на сервіси може позаганяти, хоча там що то один чотири бензин заганяти, заїхати на яму, подивитися, щось тече, не тече, звичайно, там ще може щось в нього прийдеться вкласти. В принципі, як будь-яку машину ви купляєте, ну, біль... хіба ви там купляєте те авто, що п'ять коштує, ви його за шість купляєте, тоді да, тоді там можна робити якісь пред'яви, що там щось, щось не так. А коли ви купляєте за ціною ринка і свіжо пригнану, то ви маєте розуміти, що там ще можливо щось придеться вкласти, і то не в всіх варіантах, знову ж таки. Е, тобто, як ви зрозуміли, я собі обрав би Megane Scenic, а так то можна вибрати Golf п'ять, Golf Plus, Megane Scenic, Nissan Note, навіть Ford Mondeo ми бачили, ну, Hyundai та це таке, це на, на любителя, хоча також можна собі розглянути було. В принципі, вибір є, що саме головне, якщо ви не розглядаєте, вам не принципово там транзитні номера, вам підійде, підійдуть і українські, то у вас е, вибір збільшується, але знову, знову ж таки, на українських номерах я багато хто продався до п'яти тисяч, вони вже всі вкатані, виїжджені. Якось в Європі, ну не в всіх країнах, звичайно, ну в основному знайти авто ще старіше, ну не знаю, я багато цих Астр дивився, знайдіть мені їх з їжджено на номерах в такому стані, як моя, хоча, хоча б приблизному, що вона так виглядала, типу, хтось каже, наполірована, там, ні, я так купляв першу, навіть, навіть якщо і наполірована. Е, не, вже якщо машина вкатана, як так кажуть, то її, скільки ти там біля неї не ходи, не поліруй, не хімчисть, не вкладай кошти, вона вже новою не стане, це факт. Коли з машини висосані соки, то вже, вже все.
Хоча по кузову там також неправильно дивитись, треба завжди дивитися на технічний стан, але хто, хто вже собі як знає. Того ось такий в нас вийшов е, випуск. До речі, ще був цікавий там Ford Focus. Ви, там був дизельний за п'ятсот п'ятдесят і бензиновий за п'ять, за п'ять сто, і ще був дизельний навіть за п'ять сто в кінці. Тобто це також крута машина, дійсно вони хороші. Я на них їздив з Нідерландів, багато їх ганяв, типу їхав своїм ходом, мені вони в ходу понравились. А я говорив вам, покажу вам за розіграш, та е, у нас проходить зараз розіграш цього Ford Focus, це один і шість дизель десятого року, і є шанс його виграти за двісті гривень. Хто думає, що там якась неправда, все робиться через Монобанк офіційно. До мене навіть там вже дзвонили, недавно пропонували. Я, я там, типу, проморозив, тому що думав, що це конкуренти, які дзвонять, хочуть мене підловити. І я там точно відповідь не дав, але я вже потім пробив, що це реально люди хотіли докинути, типу, на банку і щоб я їм віддав Форд. Ні, не буде. Все чесно, проводимо розіграш до кінця. Там вже в мене на банці сто десять тисяч, осталося дев'яносто тисяч, і дивіться, назбирається двісті тисяч, робимо тиждень дедлайна, всі останні, хто ще не дозакинув, дозакидають кошти, щоб шанс виграти, і робимо розіграш. Тобто участвує там плюс-мінус тисяча, тисяча з копійками людей, і шанс виграти один з тисячі там ста. Тобто, ну, це класний варіант, і хтось собі отримає такий Ford Focus. Я, це, це мені, я, типу, моя вигода, вигода, я отримую за нього собі вартість і е, розкручую трошечки свою аудиторію. Багато хто вже знає про цей розіграш. До речі, поділіться своїми друзями. Чим більше буде закидати людей, тим швидше вже його розіграємо. Е, я то дедлайнів не давав і нікуди це не спішу. Це блогерів, знову ж таки, мільйонників, там вони таке за тиждень прокручують. В мене аудиторія маленька, але розіграш буде, ми його робимо, ми вже, можна сказати, на фінішній прямій. Того Ford Focus, вся інформація знизу, хтось з вас його отримає за двісті гривень. Також я знаходжусь на проспекті Молоді, займаюся підбором. У мене є багато авто на продаж, так що кого щось цікаве, <laughs> зараз, до речі, вони всі грязні в мене. На жаль, бо я був на відпочинку, дощі були. А що, до речі, в мене є в такому бюджеті? В мене, на жаль, є тільки одна машина, вчора про неї знімав відео, чи позавчора. Це така Альфа Ромео чотири п'ятсот два доларів дев'ятого року. У мене коштує один і шість бензин. Так, то зараз цей бюджет менше в мене попадається, в основному п'ять плюс, але ж всякі варіанти проскакують. В мене, до речі, буде скоро Scenic X-Mod дві тисячі дев'ятого року до шести тисяч доларів. один і шість бензин. Це другий Scenic. Ось така інформація. Всім дякую за перегляд. Гарного вам дня. Підписуйтесь, купуйте, пишіть там, що вас цікавить. Спробуйте свою вдачу з Фордом. Щасливо!